Сиваш – українське мертве море. Рожевуватий колір озера надає йому фантастичного вигляду і приваблює мисливців на природні цікавинки. Головна перевага озера – цілющі властивості, які, власне, і принесли йому популярність. Назва Сиваш походить з кримськотатарської мови та дослівно перекладається «багнюка». Є інша назва – Гниле море. Коли вода нагрівається, вона неприємно пахне. Озеро, за історичними даними, рожеве солоне озеро Сиваш утворилося приблизно вісімсот п'ятдесят років тому. Озеро з'єднане з водами Азовського моря. Коли мілководдя випаровується, на поверхні залишається безліч мінералів. Водоймище досить унікальне. У світі є лише три подібних – Мертве море та озера Кара-Богаз-Гол і Велике Солоне. Втім, прямо по ньому пролягає кордон між материковою Україною та тимчасово окупованим Кримом. Тож нині, аби отримати вільний доступ у найкрасивіші місця, краще їхати на Сиваш у складі туристичної групи.